Надолужує.
Ти цілий? Так, все гаразд.
Хороший у вас болід.
І дорогий, між іншим.
Але зарізкий у швидкісних поворотах. Нестабільний у повільних. Задня вісь гуляє в 14-му, 16-му.
І в останньому, вочевидь.
Ні, це й на мені.
Який час показав?
Він пройшов свій власно встановлений тест з відривом у 5 сотих секунди.
Початок вдалий.